На, поливай. Поливай тут перчик, поливай мамі перчик, помагай. На, поливай. В перші дні війни ми опинились в окупації. Ну, ми були якраз ближче до Росії, вони нас забрали в перший день. І ще? Давай. Мене звати Федосієнко Інна Геннадівна, я член та засновник фермерського господарства «Овочі Слобожанщини». Займались вирощуванням овочів та зернових та олійних культур на території Харківської області, Куп'янський район. Зараз продовжуємо цим займатися, але вже ми релокувалися в Івано-Франківську область. Станом на 21 рік наше господарство було найбільшим овочевим господарством з Харківської області. Ми дуже стрімко розвивались. Ми обновили склад техніки прямо перед війною. Близько 700 гектарів у нас було, десь 150 гектарів було під овочами, баштанами. То зараз у нас всього 35 гектарів під овочами в Івано-Франківській області, а в Куп'янському районі частина земель нам недоступна, а частину земель ми будемо намагатися цього року посіяти соняшником. А ми, коли виїжджали, десь пройшов місяць і 10 днів з моменту окупації, і це був ще той момент, коли вони випускали людей. Ми виїхали останнім евакуаційним автобусом, за нами замінували дорогу. Тобто нам просто повезло, що ми ще встигли. Ми все лишили, зернові та олійні культури окупанти вивезли, а овочі вони просто згнили, оскільки в них є термін зберігання. У нас 400 тонн капусти залишилося ще в холодильнику. І вся та капуста, 400 тонн, прямо в холодильнику, вона потекла, вона зіпсувала контейнера для зберігання. Повністю зупинена робота підприємства. Я так вирішила, що я все-таки хочу бути в Україні і хочу продовжувати цю справу, тому що мені подобається вирощувати овочі. І як ми опинились в Івано-Франківській області, це сталося випадково. Проїжджали тут мимо Калуша, і батькові дуже сподобався той участок землі, і взяли її в суборенду. Продовжуємо свою справу. А вже після деокупації, знаєте, це такий для юриспруденції, бухгалтерії був нестандартний випадок, коли ніхто не знав, що робити. Тобто нас деокупували, і з 11 вересня 2022 року нам знову почали нараховувати податки. При тому, що землі ми не обробляли. І досі це питання не врегульоване. В принципі, вся бухгалтерія, вона стала проблемна через деокупацію. Як тільки тебе деокупували, а ще нас поставили зоною можливих бойових дій, а не активних. От як тільки ти зона можливих бойових дій, починаються проблеми.
Завдяки USAID АГРО ми мали постійний доступ до консультанта, до спеціаліста, який і днем, і ночі нам відповідав і повністю надавав нам консультаційний супровід, юридичний супровід, економічний супровід. Була людина, яка компетентний спеціаліст і завжди готова відповісти на всі наші питання. Це пов'язано і з оподаткуванням, і з бронюванням, і ми визнали себе критично важливим для економіки України. Тобто всі оці моменти дуже важливі зараз у війну, ми робимо тільки за ручку, скажімо так, з нашим спеціалістом, який нас консультує. Тут ми садимо кукурузу. На початку поля у мене посаджена рання капуста. Тут ще поки плануємо, що буде, точно не знаю. А вся та частина поля, тут десь 10 гектарів картошки ми посадили. Всі такі культури, да, вони потребують дуже багато ручної людської праці. Софія Степанівна, мій бригадир, вона виїхала зі мною з Куп'янського району, і її сестра. Так що це така моя команда, яка у мене вже працює багато років. Можу на них покластися.
Мені пощастило з дружиною, бо у неї дуже багато здібностей до всього, і все, що б вона не починала, вона завжди доводить до кінця. І ми не здаємося, йдемо вперед, намагаємося розвиватися, але вже тут як релоковані особи.
Проєкт Всеукраїнської аграрної ради при підтримки USAID АГРО – це велика, корисна, необхідна справа для мене, як для окупованого фермера, без них як без рук. Для мене це велика дуже допомога, враховуючи, що я і фермер, і мама, і бухгалтер, і юрист зараз, без цього проєкту я б не справилася.